Зараз я проговорю це. 2275 слухачів онлайн, і це тільки онлайн.
З'явилися суперсвіжі дані Держстату буквально на днях.
Дуже яскравим заголовком, що ЖК з парканами небезпечні для вашого життя.
Як дизайнеру заробити 3350 євро за один день, надавши замовника на СПА?
200 будинків, 4 ресторани, 2 спа, банний комплекс, дуже багато різних басейнів. І ми сьогодні поговоримо якраз про проєктування таких от інвестиційних проєктів.
Досить провокативну тему, довго над нею думала, але давайте подивимося, що з цього вийде.
Як зайти на ринок Балі, що для цього потрібно, які тут особливості ринку, специфіка роботи, чим взагалі відрізняється проєктування на Балі від України.
Продовжимо парцеляцію знизу, якраз з частини будівлі, яка зберіглася.
Там підрядник якийсь непорядний, щось робить не так, я йому кажу одне, він робить по-своєму, він краще мене знає, як робити.
Це да. Ну, цікаво працювати з такими об'єктами, де в тебе вікна за 270 тисяч євро.
Ми використовуємо, звичайно, що ChatGPT і Claude, і, в принципі, підв'язуємо це все через Telegram-боти і Google Диск.
Фішка цього підходу в чому? В тому, що дизайнер віддає все, і йому умовно платять зарплату за те, що він просто існує. Все.
Ну, це...
Він залишає там свої гроші, і інвестор, який купив у тебе нерухомість, отримує дивіденди.
Чесно, проєктування нам дали всього місяць, а на реалізацію 3 місяці школи.
Що щось вони таке там намалювали, що не можна реалізувати, є якісь речі, які взагалі в природі не існують.
На 5 балійців ви маєте право наймати одного українця або іноземця. Тобто не можна, да, найняти всіх в свою команду привести.
Насправді, якщо зрозуміти, це неймовірно.
Насправді, якщо бути чесним і відвертим, то це утопія.
Більше похвалю себе, вибачаюсь, але я дуже хочу, щоб ви не витрачали часу зря. Так?
Відкриємо підлогу, стіни, то виявиться, що там труха, і нам прийдеться все це демонтувати.
Можна підняти, крім адреси, поверховість.
Ось цей простір під тумбою, він має бути наявним, щоб людина на кріслі колісному могла заїхати і скористатись цим умивальником.
Прям всі питання. Підкажіть, будь ласка, як називається, чи буде посилання на ШАІ? Підкажіть, будь ласка, хто робив меблі з переробленого пластику?
Є питання, як ми оцінюємо роботу, чи за квадратний метр, чи за об'єкт.
1954 особи наразі отримують безцінні знання від нас з вами.
Ми навчаємося, чи ми розвиваємось?
Щоб відкривання були в правильні сторони.
І розміри.
І приходьте і спілкуйтеся, головне, з людьми, знайомтеся, розказуйте, посміхайтеся, кажіть, як вам страшно, але підходьте і робіть вже щось, бо інакше ніяк.
Все, дякуємо вам, дякуємо аудиторії. Будемо робити цей світ краще. В цьому, наче, ідея. Любов і краса спасе цей світ. Тому любіть і будьте красивими.
Досить, досить, ну я не хочу використовувати це слово, але потужна.